Вітаю на каналі Незламна Історія. Уявіть, що найпотужніша зброя України у війні з Росією – це не танк, не ракета і не Хаймарс. Це десять томів історії, написаних одним професором ще сто років тому. Ця людина завдала такого удару по ідеології руського міра, що його наслідки Кремль не може пережити досі. Він ніколи не тримав у руках гвинтівки, але став особистим ворогом для кожного російського імператора, генсека і президента. Ми розкладемо по поличках, який головний міф Російської імперії він зруйнував, як йому вдалося зробити те, що не змогли зробити цілі армії, і як його праця допомагає нам перемагати сьогодні. Додивіться до кінця, і ви зрозумієте, чому історія – це справжня зброя. Щоб зрозуміти масштаб подвигу Михайла Грушевського, треба зануритись в атмосферу, в якій він жив. Кінець дев'ятнадцятого століття. Російська імперія – величезна, задушлива в'язниця народів, яка тримається на трьох китах – самодержавстві, православ'ї та народності. І остання – народність, була найнебезпечнішою. Імперська ідеологія стверджувала, існує єдиний великий руський народ, який складається з трьох гілок – великоросів, росіян, білорусів та малоросів, українців. За цією логікою, українці – це просто такі собі неправильні, зіпсовані поляками росіяни, які розмовляють смішним діалектом і не мають власної історії. А вся славетна історія Київської Русі – це, звісно ж, перший етап історії Росії. І це була не просто теорія, це була державна політика. тисяча вісімсот шістдесят третього року Валуєвський циркуляр проголошує: ніякої окремої малоросійської мови не було, немає і бути не може. А тисяча вісімсот сімдесят шостого року імператор Олександр Другий підписує Емський указ, який повністю забороняє друк книг українською мовою. Це була спроба культурного вбивства, стерти цілий народ з лиця землі, перетворивши його на безлику частину імперії. І в цей найтемніший час на сцену виходить молодий історик з Поділля Михайло Грушевський. Він розумів, доки українці не матимуть власної науково обґрунтованої історії, вони назавжди залишаться малоросами. Доки наша історія починатиметься і закінчуватиметься в кабінетах петербурзьких чиновників, Ми приречені. Потрібно було створити нашу власну версію минулого, не вигадати, а віднайти, очистити від імперської брехні і повернути народу. Він ставить перед собою мету настільки амбітну, що вона здавалася божевільною – написати повну суцільну історію України від найдавніших часів. Не просто збірку оповідань, а титанічну фундаментальну працю, яка б стояла на одному рівні з працями найкращих європейських істориків. В умовах Російської імперії це було неможливо. Тому Грушевський робить стратегічний хід. Він приїжджає до Львова, який тоді був частиною Австро-Угорської імперії. Тут було більше свободи. Він очолює кафедру історії в університеті та перетворює наукове товариство імені Шевченка на справжню неофіційну Українську академію наук. Львів стає його інтелектуальною фортецею. І тут починається титанічна, майже неймовірна праця. Це не була тиха кабінетна робота, це було справжнє історичне розслідування. Десятиліттями Грушевський подорожує архівами всієї Європи, від Стокгольма до Стамбула, від Варшави до Рима. Він власноруч перегортає тисячі стародавніх літописів, хронік, державних актів, листів. Він наче детектив, збирає докази існування нашої цивілізації, розкидані по всьому світу. І том за томом з-під його пера виходить головна праця його життя – десятитомна «Історія України Руси». То що ж такого вибухового він написав? А він зробив річ, яку в Москві не можуть пробачити йому й досі. Він завдав нищівного удару по самому серцю імперського міфу. Грушевський, спираючись на тисячі документів, науково довів: Київська Русь – це держава, створена і розвинена предками саме українського народу на його етнічних територіях, а Московське князівство, яке виникло на далекій північно-східній периферії, не було і не могло бути прямим спадкоємцем Києва. Воно формувалося в абсолютно інших умовах, під величезним впливом Золотої Орди, увібравши в себе її деспотичні азійські традиції управління. Справжніми ж спадкоємцями Київської Русі, її культури, законів та європейського вектора розвитку були Галицько-Волинське князівство, а згодом Велике князівство Литовське, де руська, тобто стара українська, мова була державною і, звичайно ж, козацька держава Богдана Хмельницького. Грушевський, ніби інженер, проклав пряму, безперервну лінію історичної тяглості від князів Володимира та Ярослава до короля Данила, від короля Данила до гетьманів Сагайдачного та Мазепи і від гетьманів до сучасної йому України.
Це був інтелектуальний вибух. Він не просто написав історію, він видав українцям офіційний документ, історичний паспорт, свідоцтво про народження, де було чітко написано: «Нам тисяча років, наша столиця – Київ, наші герої – князі та гетьмани, і ми не росіяни». Він забрав у Москви монополію на наше минуле. Він довів, що історія Росії та історія України – це дві різні історії. Історія Грушевського стала бомбою, закладеною під фундамент імперії. І ця бомба вибухнула в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Російська імперія валиться. Народи, що були ув'язнені, вириваються на волю. У Києві вирує революція. Постає питання, хто поведе українців, хто сформулює ідею незалежної держави – військові, політики, поети. Нацією потрібен був лідер, який мав би не лише волю, а й чітке бачення майбутнього, що спиралося на міцний фундамент минулого. І такою людиною виявився професор-історик Михайла Грушевського, людину, яка дала нації її історію, обирають головою Центральної Ради, першого українського парламенту. Це унікальний випадок у світовій історії. Людина, яка десятиліттями писала історію за письмовим столом, тепер сама отримала можливість творити її наживо. Його наукова концепція стає політичною програмою. І двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року Центральна Рада приймає свій четвертий універсал. Його слова – це прямий наслідок праці Грушевського. Віднині Українська Народна Республіка стає самостійною, ні від кого незалежною, вільною суверенною державою українського народу. Слово стало ділом, книга стала державою. Вороги це чудово розуміли. Коли російсько-більшовицькі війська під командуванням Муравйова увірвалися до Києва, вони влаштували справжнє полювання на українську інтелігенцію, а артилерія отримала окремий наказ цілитися в будинок Грушевського на Паньківській. Його дім разом з унікальною бібліотекою, колекціями та рукописами був спалений дотла. Вони хотіли знищити не просто будинок, вони хотіли знищити саму ідею, саму пам'ять, але було вже запізно. То що ж у підсумку? Українська Народна Республіка не змогла тоді втримати незалежність під ударами двох імперій, але головна перемога Грушевського була вже здобута.
Він заклав у свідомість мільйонів людей ідею, яку неможливо було спалити чи розстріляти. Ідея про те, що ми окрема велика нація з тисячолітньою історією. Ця ідея жила в підпіллі, передавалася з покоління в покоління і, врешті-решт, вибухнула з новою силою в тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році, коли Україна відновила свою незалежність і коли сьогоднішній очільник Кремля у своїх псевдоісторичних статтях і промовах знову повторює стару імперську мантру про один народ і про те, що Україну вигадали. Він сперечається не з нами. Він через століття намагається сперечатися з професором Грушевським. Сучасна російсько-українська війна – це, по суті, силова спроба спростувати ті самі десять томів історії України-Руси. Кожна ракета, що летить на наші міста, це аргумент відчаю у цій історичній суперечці, аргумент тих, у кого не залишилось жодних інших доказів. Але кожен український солдат, що захищає нашу землю, кожен волонтер, кожен громадянин, який говорить українською мовою і пишається своєю країною, це живе підтвердження правоти Михайла Грушевського. Він довів нам усім найважливішу річ. Історія – це не запилені книги про минуле. Історія – це лінія фронту, яка проходить через свідомість кожного з нас. І на цьому фронті ми вже перемогли. Дякую за перегляд. Якщо це відео допомогло вам відчути гордість за нашу історію, ставте лайк та підписуйтесь на канал «Незламна Історія», щоб не пропустити нові випуски. І обов'язково напишіть у коментарях, як ви вважаєте, яка ще історична постать завдала найбільшого удару по російським імперським міфам? Буде дуже цікаво почитати ваші думки. До зустрічі!